Одразу до справ, одразу до страв. Мені дуже подобається піца з дорблю та грушею, але ці продукти далеко не завжди є в моєму холодильнику. Тому я вирішила зробити невеличкий експеримент з тими продуктами, що в мене є. Спочатку готую тісто. Я використовую цей рецепт для багатьох страв, в тому числі для піци на пухкому тісті. Змішую 1 чайну ложку сухих дріжджів, 2 столові ложки цукру, я люблю солодкувате тісто, та 100 мл теплого молока. Трохи перемішую суміш та даю відпочити під рушником приблизно 10 хвилин. Я не завжди готую саме так, інколи я додаю сухі дріжджі одразу в борошно, хоча все ж таки надаю перевагу саме цьому способу. Тож, коли 10 хвилин пройшло, я додаю борошно, приблизно 250 грамів, пів чайної ложки солі та 2-3 столові ложки рослинної олії. Тоді я вимішую м'яке та еластичне тісто, яке відстає від рук, та лишаю його під рушником в теплому місці ще на 1 годину. Поки тісто відпочиває, готую начинку. Ось тут і є цікава частина експерименту. Змішую 250 грамів домашнього сиру, 100 грамів моцарели, приблизно 50 грамів подрібненого кропу та додаю чайну ложку солі. Ну і все ретельно перемішую. Також я буду додавати волоські горішки, зелені яблука та мед. Тісто вже підійшло, я вирішила розділити його на 4 частини та змастити яйцем. Тепер я викладаю сирну суміш та яблука. Я не знала, як ліпше зробити, використати свіжі яблука чи трошки їх підтушити, тому зробила обидва варіанти. Одне яблуко нарізала на тоненькі смужки, додала ложку цукру, трошки води та відправила на вогонь лише на декілька хвилин. Коли страва вже була готова, я не відчула особливої різниці, тому в майбутньому, мабуть, буду використовувати просто свіжі яблука. Також я додаю подрібнені волоські горішки, трошки меду, залишки моцарели та відправляю деко в розігріту до 180 градусів духовку на 20 хвилин. Звісно, це не те саме, що й груша та дорблю, але також дуже смачно, пікантно та цікаво. Обов'язково готуватиму ще.